Спорт і здоров'я молочної залози. Спорт – це чудовий спосіб підтримувати загальний обмін речовин в порядку. Також правильний регулярний спорт допомагає нам справлятися зі стресом, а це також дуже важливо. Що треба зазначити? Важливий правильний підбір білизни. Якщо у вас невеликий розмір молочної залози або не дуже інтенсивний спорт, наприклад, йога, пілатес, достатньо м'якого еластичного топу. Але якщо ви займаєтеся інтенсивним спортом, типу аеробіки, то наша задача добре прифіксувати молочну залозу до грудної клітини. Як це можна зробити? Правильно підібрати бюстгальтер правильного вашого розміру. Якщо молочна залоза велика, обирайте широкі лямки. За такий спосіб у нас буде фіксація молочної залози вгору. А згори поверх ліфа ви надягаєте м'який еластичний топ, і у нас буде горизонтальна фіксація до грудної клітини. Що це дозволяє? Правильно фіксована молочна залоза, щоб не було занадтих рухів, дозволяє не розтягуватися шкірі, не розтягуватися зв'язковому апарату, який тримає молочну залозу, і не погіршувати кровообіг під час інтенсивних занять спортом. Тому правильно підібрана білизна, гарний настрій і займайтесь спортом.